Мої вітання. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з першого листопада по п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період <clears throat> часу. Це в нас буде перша частина, згодом, трішки пізніше буде друга частина, і друга частина буде починатися з міста Дніпро, і е, далі по списку ні, е, міста Дніпропетровської області, деякі міста, і інші міста України та інші міста. Так, ну давайте починаємо із Запоріжжя. Так, Запоріжжя з першого по п'яте листопада. <clears throat> Місто Запоріжжя. З першого по п'яте листопада місто Запоріжжя. Що чекає місто Запоріжжя з першого по п'яте листопада? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. перше листопада місто Запоріжжя. друге листопада місто Запоріжжя. третє листопада місто Запоріжжя. четверте листопада місто Запоріжжя. І п'яте листопада місто Запоріжжя. <clears throat> Так, перше листопада місто Запоріжжя. перше листопада місто Запоріжжя. Лівий берег. Правий берег. Лівий. Правий. Лівий. Правий. По району будуть прильоти, в саме місто карти не показують. Райони візьмуть удари на себе. Розвідувальне Б П Л А буде літати, збиватимуть. Так, це буде таке. Ну, прильот, ну, бачите, скільки багато людина спіймала. десять штук. друге листопада, місто Запоріжжя. Лівий берег Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий. На лівобережжі, тут кажуть, що може бути пошкодження будинків. <clears throat> Це не від прильоту, можливо, це від вибухів, від якихось. Ну, щось тут таке якесь іде, як, як уже причинно-наслідковий зв'язок. Тобто тут вже йде як вибухи, вибухова хвиля, уламки і так далі. На лівому березі тут лівобережна сторона може постраждати.
Десь так в п'ятій, о п'ятій ранку, от з чотирьох до п'яти ранку. третє листопада, тут якась карма прям. третє листопада для Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий. На правий берег тут може бути приліт. Правобережна сторона може бути приліт. На лівому березі відлуння, а на правому березі реальна загроза. Ви ж пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися. четверте листопада, місто <clears throat> Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, ну відразу на лівий показують прильот. Три штуки. Правий берег. Лівий. Дивіться, щось буде багато летіти. четверте листопада може бути якась масована, комбінована атака. Я не скажу, що це на Запоріжжя, ну, можливо, будуть пролітати над лівосторонньою стороною, лівобережною стороною, і там оце щось показують, що може бути влучання, на жаль. п'яте листопада, місто Запоріжжя. п'яте листопада, місто Запоріжжя, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. За межами міста так. Лівобережна сторона, там є небезпека для району, передмістя, окраїни. Є небезпека, на жаль. Так, тримаємося. Вільнянськ. З першого по п'яте листопада. Чи буде у Вільнянськ приліт? У самий Вільнянськ. По окраїнам там щось збиватимуть, за межами міста збиватимуть. Ну, бо такого прям прильоту, прильоту, слава Богу, карти не показують. У самий Вільнянськ, у ці п'ять днів. Ну, дай Бог. Бровари, ой, вибачайте, Київ. Місто Київ. З першого по п'яте листопада. З першого по п'яте листопада. Місто Київ. перше листопада, місто Київ.
друге листопада місто Київ. третє листопада місто Київ. четверте листопада місто Київ. Та п'яте листопада місто Київ. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. перше листопада місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівобережна сторона, там десь вода, коло води, ну тут якісь ідуть критична інфраструктура. Тут, на жаль, може бути прильот. Ліва сторона, лівобережжя, все, що пов'язано з водою. Друга, друге листопада. друге листопада. Лівий берег, правий берег. Тут є загроза від шахедів. І от наліво щось може прилетіти. Бачите, не спіймали. Лівобережна сторона, є небезпека. третє листопада, місто Київ. третє листопада, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Ну, десь за межами правого берега там може бути передмістя, район, десь так. Ну, району я знаю, що нема київського, ну десь там. Передмістя е, правого берега, тут карти показали загрозу. Четверте. Четверте листопада, місто Київ. Лівий берег четвертого листопада, правий, лівий, правий, лівий, правий. четверте листопада, лівий, правий берег. Не показують карти приліт у цей день. Десь по області можуть бути, в саме, в саму, самий Київ тут нема. А це що, люди на лодках? Тут кажуть, що може десь якась сім'я постраждати з дітками, з маленькими. Десь дорога, там щось пов'язане з дорогою, там можуть бути постраждалі люди. п'яте листопада. п'яте листопада, місто Київ. Лівий берег, п'яте листопада. Отут щось, бачите, показують, що може бути приліт. Відразу показали карти лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий.
І для лівого, і для правого берега є небезпека. Ну, від, тут, від уламків, загроза від уламків. Прямого влучання нема. Ну, уламки ці дуже багато шкоди нароблять. Прям показують центр, якось в центр вашого міста. Ну, будемо сподіватися, що все, все буде добре. Біла Церква з першого по п'яте листопада. З першого по п'яте листопада Біла Церква. Чи буде приліт? Північно-західна сторона, там десь окраїни, там може бути, збиватимуть, якась ракета буде летіти, і, і оце е, північ-захід. Є загроза для е, Білої Церкви. Тут щось від уламків, щось збиватимуть там. Васильків з першого по п'яте листопада. Місто Васильків. Чи у Васильків буде приліт? У самий Васильків. У самий Васильків. Чи буде приліт? Так, Васильків, Васильків. Дуже велика вірогідність, що може прилетіти. З північної сторони, з північного напрямку показують, що ну, тут карта Безхатченка, зруйновані е, домівки, пошкодження домівок. Північ, північна сторона ближче до центру. Є небезпека для Васильківа. Будьте уважні. Так. Бровари з першого по п'яте листопада. Місто Бровари з першого по п'яте листопада. Місто Бровари. Чи буде у Бровари приліт? По області так, у, у місто саме карти не показують приліт. Десь будуть пролітати над вашим містом, десь е, за межами там збиватимуть. У саме Бровари немає. У самі Бровари нема. Місто Львів. З першого по п'яте листопада. Місто Львів. З першого по п'яте листопада. Місто Львів.
Чи буде у Львів приліт у ці дні? Перші п'ять днів листопада. У самий Львів. У самий Львів карти не показують вам приліт. О, з першого по п'яте листопада нема тут. Тут, кажуть, десь північніша сторона області, там можуть збивати, десь на півночі вашої області, але не, не в Львів. Тернопіль з першого по п'яте листопада. Місто Тернопіль. Чи буде в Тернопіль, в самий Тернопіль приліт? У самий Тернопіль з першого по п'яте листопада. Тернопіль. У Тернопіль, в самий Тернопіль немає приліта, слава Богу. Карти не показують. Хмельницький з першого по п'яте листопада. Місто Хмельницький. Чи буде у Хмельницький приліт? У самий Хмельницький. Ні, у Хмельницький, слава Богу, нема приліта. Не показують карти в Хмельницький. Старокостянтинів з першого по п'яте листопада. З першого по п'яте листопада. Чи в Хмельницький буде приліт? У самий... Ой, вибачте, Старокостянтинів, Старокостянтинів, Старокостянтинів. Чи буде з першого по п'яте листопада приліт до вас? Чи буде у, у Старокостянтинів? Старокостянтинів. Південь, там щось на півдні, можливо, передмістя, там щось збиватимуть. Південна частина, південна сторона, передмістя. Отут на півдні може бути щось гучно, неспокійно. Можливо, це район, ну, дуже близько до південної частини. Героїчний Харків з першого по п'яте листопада. Що чекає Харків? З першого по п'яте листопада. Що чекає місто Харків? З першого по п'яте листопада. Місто Харків. Харків. Ну, показали вам приліт. <clears throat> Дивіться, північ, схід і південь. Отут може бути, ну, от, на півдні вашого міста може бути великий приліт. Декілька, декілька прильотів, на жаль. Карти так показали.
Вінниця з першого по п'яте листопада. Вінниця з першого по п'яте листопада. Чи буде у Вінницю приліт? З першого по п'яте листопада. <clears throat> У Вінницю, в саму Вінницю. Чи буде приліт? У саму Вінницю. Нема прильоту, слава Богу, нема. По області може бути, а <clears throat> в саму Вінницю нема. Кропивницький з першого по п'яте листопада. Місто Кропивницький. Чи буде до вас приліт у Кропивницький? З першого по п'яте листопада. Кропивницький. Так, у Кропивницький. Нестабільна ситуація у вас буде у ці п'ять днів. Тут показують, що на півдні вашого міста вночі, це буде ніч, південний схід. Тут кажуть, що щось збиватимуть. І є влучання. Ну, не туди, куди їм хотілося, а десь поруч. І це, кажуть, може якась площа бути. Це може бути якесь місце таких зборищ загальних, міських. Тобто на півдні, південній стороні Кропивницького є небезпека. Можливо, там якісь, знаєте, заходи проводяться, там міські заходи, ярмарки, якісь, можливо, це будинок культури. Ну, щось там таке, знаєте, з розвагами і з такими загальними зустрічами. <clears throat> Там, де багато людей, от таке колективне. Черкаси з першого по п'яте листопада. У Черкаси чи буде приліт? У самі Черкаси. У самі Черкаси карти що показують? Води попила. Черкаси. Ну, дивіться, вам показують карти ось ось, за, е, західна сторона. На заході ваших Черкас може бути приліт. Західне влучання. З двох сторін якось будуть летіти з, пів, з півночі і з заходу. І десь там на окраїні Черкас може прилетіти. На жаль. Карти так показують. Полтава з першого по п'яте листопада. Полтава з першого по п'яте листопада.
З першого по п'яте листопада. Полтава. Полтава з першого по п'яте листопада. Полтава. Так, Полтава. По області так, у саму Полтаву е, приліта немає. Слава Богу, не, не бачу. Карти не показали. Кременчук. Місто Кременчук Полтавської області з першого по п'яте листопада. Що чекає Кременчук? Кременчук. У вас приліт, відразу вам говорю, те, що бачу, північ, захід, до центру. Є небезпека, є, мої шановні глядачі. Північ, захід, центр. Можливо, там із заходу ближче до центру, там і П П О буде працювати, і може бути е, приліт у, Чер... у Кременчук. Будьте уважні. Житомир. Місто Житомир з першого по п'яте листопада. Місто Житомир. З першого по п'яте листопада Житомир. З першого по п'яте листопада Житомир. У вас там будуть проблеми з світлопостачанням. В Житомир вам показують приліт. Можливо, на якусь електропідстанцію, ГЕС, не знаю, що там у вас. Житомир, є вам загроза на ці п'ять днів, що без світла будете сидіти. І пошкодження будинків декількаповерхових на сході і півдні. Південь і схід вашого міста Житомир. Тут є небезпека. <clears throat> Будьте уважні, ви ж пам'ятаєте всі, що мені треба писати, з якого міста ви мене дивитесь. Чекаю на вас, від вас зворотнього зв'язку. Пишіть свої враження, свої думки, питання, бачення своє, от все, що ви бачите, якщо ви відчуваєте. Все читаю, кожного з вас відчуваю і обіймаю. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Україна перемогла. До скорих зустрічей. Обіймаю, бувайте здорові та щасливі.